Німеччина, як завжди, не стоїть на місці. То реформує, то скорочує, то робить запаси на випадок кінця світу. Політики у турборежимі, народ у режимі хайп тривога, а такі, як я, як завжди, шукають сенс у всьому цьому хаосі. Цього тижня у фокусі, друзі, стратегічні равіолі у Німеччині на випадок війни з Росією, і це не жарт. Пенсія в Німеччині, кому отримувати менше краще, ніж більше. Ну і про те, як влаштована боротьба з мафією соцвиплат в німецьких центрах зайнятості та чи причетні до цього українці, ми також поговоримо. І, звісно, зачепимо ще кілька тем про зростання населення, нові податки для заможних, ну і куди ж без Мерца, який цього тижня знову щось порахував і знову врятував країну. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. Підписка, вподобайка, дзвіночок, щоб отримувати сповіщення про наступні відео. А від мене кілька секунд інтро, і ми починаємо. Німеччина – країна парадоксів. Населення росте, але життя не сповнене дитячого сміху, бо народжують тут дедалі рідше. З 1990 року, коли стало можливим об'єднання, населення ФРН збільшилось на близько 3,8 мільйона людей. І на кінець 2024 року їх вже було 83,6 мільйони. Але цей зріст – це не дитячий сміх, друзі, а здебільшого імміграція з інших країн. У 2024 році в Німеччині народилось всього 677 тисяч дітей. Це значно менше, ніж у 1990-му. І коефіцієнт народжуваності також впав з 145 діток на 100 матусь до 135. І ці цифри, друзі, це не просто статистика, це дзвінок для майбутніх пенсій, соціальних систем і для нас усіх, хто тут живе і платить податки, або, сподіваюсь, в активному пошуку роботи, щоб на кінець повернути гостинним німцям всі ті витрати у вигляді вже особисто сплачених податків. Тож мене персонально заставляє задуматись наступне. Якщо діти – це майбутнє, але їх стає менше, якщо імміграція – це крайній рятівний круг, то якою стане Німеччина через 20-30 років, якщо ці тренди не зміняться? Я розумію, що я сам мігрант і мені наче такі питання ставити недоречно, але мені та моїй сім'ї жити в цій країні, то чому і ні? А ось чи ставили ви для себе подібні запитання та які відповіді ви отримуєте на них в ті часи, коли сам Мерц бореться з міграцією хіба не краще, ніж сама альтернатива для Німеччини, скоротивши кількість заяв на отримання притулку в Німеччині, яка впала на 43% у порівнянні з першим півріччям минулого року. А тій же німецькій АДН, улюбленою стравою якої була тема міграції, тепер через брак інгредієнтів доводиться шукати щось новеньке.
Заступниця голови фракції АДГ у Бундестазі Беатріс фон Шторх додала, що нинішня економічна політика нестабільно слабка, що навіть ХДС ХСС уже не здається візирцем економічної компетенції. І це відкриває вікно можливостей. Мовляв, якщо Фрідрих Мерц послабив позиції Союзу, то чому б не перехопити і економічну повістку. А Лейф Ерік Хольм, економічний експерт партії, в інтерв'ю виданню Більд заявив, що рівень безробіття високий, а компанії й фахівці йдуть з країни, тому час бити на сполох. Чи так це, чи ні, достовірно невідомо. Зато відомо чітко те, що німці втомилися. І не просто втомилися, а втомилися ще до того, як офіційно мали б піти на пенсію. Бо лише 40% нових пенсіонерів у 2024 році реально дотягнули до встановленого законом пенсійного віку. А це, між іншим, 66 років. І у майбутньому буде ще веселіше. Підвищення до 67 років вже заплановано. Решта, а це близько 559 тисяч осіб, вирішили, що досить, і подали документи на пенсію раніше. За даними німецького пенсійного фонду, 225 тисяч з них погодилися навіть на довічне зменшення виплат, аби лише не чекати до пенсійного віку. І тут все по-німецьки, чітко і обраховано до копійки. Вийшовши на пенсію на рік раніше, втратиш 3,6% пенсії, на 2 роки мінус 7,2% і так далі. Але якщо у тебе за плечима 45 років страхового стажу, то маєш пільговий білет, без знижок на виплату. Таких витривалих теж було чимало. У підсумку середній вік виходу на пенсію в Німеччині зараз становить 64,7 роки. І це на фоні слів німецьких політиків, які закликають працювати довше, бо тривалість життя зростає. Від себе все ж добавлю, що не тільки тривалість життя зростає, а й його вартість. Бо по-іншому пояснити наступну ініціативу можновладців просто неможливо. У Берліна нова ідея: якщо ти успішний, то тримайся міцніше за гаманець. Міністерка праці Барбель Бас вирішила, що соціальна справедливість повинна мати конкретну цифру – 8450 євро на місяць брутто. Саме до цього рівня планують підняти верхню межу для соціальних відрахувань. Раніше цей ліміт становив 8050 євро. І все б нічого, якби не одне але. Це удар саме по кваліфікованих фахівцях, айтішниках та приватних підприємцях, або просто по тих, хто заробляє трохи більше за середнє. Але і це ще не все. Збільшити планують і межу доходу, з якого стягується плата за медичне страхування та догляд з 5512 євро 50 центів до 5812 євро 50 центів. Бо, як пояснили, зарплати в Німеччині за 2024 рік виросли аж на 5,16%, і держава повинна за цим зростанням встигати, ну принаймні у питанні відрахувань.
І тут з'являється дует як критиків, так і прихильників. Депутат Європарламенту Деніс Радке з ХДС підтримав ідею, мовляв, все чесно. Але глава Союзу платників податків Райнер Хольцнагель емоцій не стримав, назвав ініціативу нісенітницею та додав, що влада вдаряє по найбільш продуктивним громадянам. І саме в цей час, друзі, найменш продуктивні громадяни, схоже, вирішили взяти ініціативу в свої руки, щоб продовжувати забезпечувати себе в альтернативний спосіб. У джоб-центрах війна і ворог не безробіття, а мафія. Поки німці міркують, хто має платити більше соціальних внесків, чиновники з центрів зайнятості встали на стежку війни. Ні, не з бюрократією і навіть не з власною неефективністю, а з мафією соцвиплат. Саме так. Це не вигадка, а офіційний термін із вуст самої міністерки праці Барбель Бас. І головне, все це часто відбувається під дахом одних і тих же самих людей. І роботодавець, і орендодавець часто це одна і та ж сама особа в кепці. Ті, хто дивився мій попередній випуск, розуміють, про кого я. У 2024 році було зафіксовано 421 випадок зловживань, а тільки за перші 5 місяців 2025 року вже 225 випадки. Центри зайнятості, за словами відомства, вже перевіряють документи, шукають третіх осіб і уточнюють деталі, але і мафія не спить. Найбільше таких випадків у містах, де багато дешевого житла – Дуйсбург і Гельзенкірхен. У тому ж Гельзенкірхені, до речі, понад половина бюджету йде на соціальні виплати, а мер Дуйсбурга Зьорен Лінк уже втомився натякати і просить, щоб держава на кінець-то показала зуби. І ці зуби, друзі, могли б бути в шоколаді, якби не одне але. Шоколадка «Мілка» отримала цьогорічну антипремію «Золотий пустозвон». Ні, не за смак, не за дизайн, а за стару добру усушку й утряску. Плитка шоколаду в Німеччині стала меншою, а от ціна вищою. Не змінився тільки розмір упаковки. До речі, у номінації цього року також і сік Граніні, який зі 100% апельсинового непомітно перетворився на суміш з водою. Апельсин то, звісно, є, але вже на 100%, а в якості таємного смачного купажу. На етикетці усе той же Граніні, а от у пляшці менше апельсину і більше маркетингу. Тож, якщо німці колись і робили крутий сік під красивою італійською назвою Граніні, то італійці прямо зараз роблять красиві євро в Німеччині під не менш красивою назвою равіолі. Це вареники чи пельмені по-нашому. Так, саме равіолі готує Німеччина як стратегічний запас на випадок війни, катастроф чи надзвичайних ситуацій. І це не жарт, а один із пунктів нового плану, який озвучив міністр сільського господарства країни Алоїс Райнер. Його ідея змінити процедуру формування державних запасів так, щоб готові страви, які можна швидко підігріти, теж були в резерві на випадок війни, катастроф чи надзвичайних ситуацій.
Паралельно уряд працює над перевіркою укриттів, підвали, підземні гаражі, станції метро – все це розглядають як потенційні безпечні місця для громадян, якщо щось піде не так. На мій погляд, все вже і зараз іде не так. Від німецької стабільності, схоже, не залишилось і запаху, як і від російського газу. А німецька економіка тихо сповзає в неконтрольований дрифт, як і російські шахеди в польському небі. Сама ж країна, схоже, шукає свою п'яту статтю на всі випадки життя і маю надію, що вирулять, бо іншого виходу немає. Німеччина – наш союзник, партнер і друг, а друзям ми завжди бажаємо всього самого найкращого. Ось таким був цей тиждень у Німеччині. Тож, друзі, тримаємо руку на пульсі, розум на місці, а підписку на каналі. Якщо сподобався такий легкий стиль подачі інформації в такі нелегкі часи, продовжуйте підтримувати мої випуски вподобайкою або коментарем. Я Олег Полищук, а ви на каналі Німеччина загалом та зокрема. До зустрічі в наступних випусках. Всім пока!